Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Чому кажу Богу? Бо Ісус Богочоловік. Чого не признають сектанти. Але ми, католики, греко-католики, приймаємо Ісуса і розуміємо, що Ісус Богочоловік. Сьогодні розважмо, чи християни мають постити. Звідки пішов піст? Перший приклад посту дав сам Ісус Христос, тобто Богочоловік. Тобто сам Бог дав приклад святого посту. І сьогодні розважимо, на що то було, на що то потрібно постити, себе обмежувати і терпіти на тілі. Ісус не мав потреби постити і міг без посту виконати свою місію. Але Ісус сказав: я прийшов на землю, щоб дати приклад, як я живу, і щоб ви так жили, щоб ви мали по достатку. Тобто Ісус, друга особа Божа, прийнявши людську природу, по-людському дав нам зрозуміти, як ми маємо боротися з пеклом, з дияволом, з Люцифером, своїми похотями, пристрастями, емоціями, тобто з тим негативом, який ми прийняли через первородний гріх. Ісус постив 40 днів і 40 ночей. Це немало. Сьогодні 4 години людям годі відпостити. І Ісус, будучи в пустині, постив для того, щоб підготовити себе на боротьбу з Люцифером, з дияволом, який прийшов до Ісуса в пустині. Після чого? Після того, як Ісус вже трохи на тілі ослаб. І Люцифер думав: а ти слабий, ти вже не можеш упиратися мені. Не розуміючи того, що це була тілесна слабкість, а духовна сила, вона посилилась через жертву посту. І навіть диявол пожалів Ісуса. Якщо ти Ісус, Христос, переміни це каміння в хліб і поїж, підсиль себе, ти зараз зі мною будеш боротися, щоб ти був сильний.
Але Ісус каже, по Божій мудрості сказав: не одним хлібом буде жити людина, а й Божим Словом. Так написано в Святому Письмі. І, звісно, диявол зразу потерпів поразку. І після посту, після перемоги над дияволом в пустині, Ісус пішов хреститися. І хреститися Ісус не мав потреби. Він же Бог, Богочоловік. Він показав нам, що ми маємо робити, щоб поєднатися з Богом, перемогти диявола, свої тілесні похоті, пристрасті, емоції і народитися наново з Духа. Ці речі потрібні для цього, щоб народитися наново з Божого Духа. І тепер подивімося, як в Старому Завіті заховували піст, як це було строго і дієво. Побачимо, що в Старому Завіті ізраїльтяни воювали з ворогами, багато ворогів було. І коли йшли воїни на битву в Старому Завіті, то вони 3 дні постили перед битвою, молилися, каялися, очищалися в старозавітньому обряді. І мало того, вони 3 дні не сходилися з жінками, тобто, по-нашому, не займалися сексом. Звісно, тайні подружжя. В тайні подружжя також є, каже, стримання і чистота в сексуальному розумінні. От і ті воїни стримувалися від тої сексуальної пожадливості, від тої похоті пристрасті сексуальної. Для чого? Щоб вони стали сильнішими, щоб Дух Святий на них діяв, щоб Бог їм дав перемогу. Значить, піст має силу. Людина себе обмежує в тілесних похотях, пристрастях, тобто пожаданні тілесних, в розважаннях, веселощах, а особливо в розважаннях і веселощах людина дуже часто доступає гріха. В гріхах це все відбувається.
Люди не навчилися веселитися в Святому Дусі, а люди навчили веселитися в похотях, пристрастях, в гріхах. І тому піст, зараз на даний час Великодний піст, є для того, що ми застановилися, хто ми є, хто ми є перед Богом, в якому стані наша душа, як ми маємо очищатися, а очищатися маємо постійно. Не тільки Великодний піст, а кожен день ми маємо слідкувати за чистотою душі. Чого не відбувається, звісно. Ну і Бог знав, що так не буде відбуватися, тому дав людям тайну сповіді, одна з сімох тайн, тайну покаяння, що ми в тайні покаяння очищалися не на деякий час, а на постійно, що ми очищалися кожен день, кожен тиждень, кожен місяць. І, звісно, що піст церква зарядила в першу чергу через їжу, бо тіло хоче їсти багато, каже, і пити багато, тобто задовольнити свої тілесні потреби. Але дух, душа не потребує тих веселощів і, каже, і того задоволення тою їжею. Тому церква встановила на піст відказатися від м'ясних страв, молочних страв. Але це не кінцевий піст. Це є тільки початок посту. Це є тілесний піст, фізичний. А є ще піст духовний. В чому заключається духовний піст? В тому заключається духовний піст, що ми маємо обгнуздати свої духовні нахили. Духовні нахили в злому дусі. Тобто ми маємо порвати зв'язки зі злим духом, який нас так жаліє. Випий собі горілки, випий собі вина, будеш ти веселий, забудеш про проблеми, і всі тебе будуть поважали, бо багато пияків є, особливо пияки тебе будуть поважали, і так далі, і так далі. Тому ми маємо обмежитися алкоголі, в курінню тих сигарет, тій наркоманії. У всіх згубних звичках ми маємо себе обмежити на час посту. Хоча то ми маємо себе постійно обмежувати, але є такий період великодний. І кожна людина має зупинитися. Стоп! Я грішив цілий рік, хоча б Великодний піст я зупинюся. Не буду пити, не буду курити, не буду приймати всякого наркотичного зілля, не буду матюкатися і не буду займатися сексом, навіть в подружньому стані. І це означає обмеження в тих похотях, пристрастях, в тих догоджаннях тілесних. І про це ніхто не говорить. Секс – то є основа подружнього життя. Це не основа подружнього життя. Секс потрібен для того, щоб народжувати дітей, а не задовольнятися просто так собі. Але про то колись поговоримо окремо. Теперка візьмемо, як мають постити християни, який період. Діти до 13 років звільнені церквою від посту. Дорослі люди після 60 років, тобто в пенсійному віці, також звільнені від посту. І повернемося до дітей. Дуже часто чую, це ще діти, для них не стосується ніякий піст. Розважимо, який піст не стосується дітей до 13 років. В м'ясних стравах, а все решту діти мають постити. В чому діти мають постити? А діти мають подивитися на Божу заповідь, шануй батька і матір, і виконувати ту заповідь особливо в піст, слухати батьків. Звісно, якщо батьки вчуть на добре, бо є батьки, які вчуть і на погане, але на добру справу діти мають слухати батьків, шанувати батьків. Добре їм буде і довго будуть жити на цій землі, і війдуть в Царство Небесне. На сьогоднішній день, чим би діти мали так Богу догодити і постити? Візьмімо ті самі телефони.
в яких є інтернети, і там всякі і мультики, і фільми, і всякі еретичні споглядання, і сексуальні, розуміється. І діти все це дивляться, і діти тим задовольняються, і батьки не слідкують, що діти дивляться в інтернеті, в тому телефоні. І цей телефон, на превеликий жаль, стає вихователем ваших дітей. І потім, як ті діти, каже, досягнуть повноліття, вони скріпилися в своєму дусі, в тому дусі, який прийняли з інтернету. Тобто дітей виховував інтернет. А в інтернеті кожен розуміє і каже навіть, що то є помийна яма, там всякої нечисті повно. І диявол там сидить в тому інтернеті. І він радіє, що батьки не мішаються в процес виховання. Диявол виховує дітей через інтернет. І скільки дітей з розуму сходять, скільки самогубством закінчують. Через те, що батьки ігнорували, не контролювали цей інтернет тих дітей. Диявол працював. І тому ми маємо застановитися, що і діти мають постити у такому плані. Каже, діти мають в час посту зайнятися своєю душею. Цю справу мають зарядити батьки. Тобто діти мають більше читати Святе Письмо, більше молитися, більше розважати на духовні теми. А батьки мають создати атмосферу в сім'ї духовну. Батьки мають молитися разом з дітьми, батьки мають говорити на духовну тему про Божі заповіді, про Божество Ісуса, про те, що Бог перебуває в хаті, Він є головою нашої родини, і по побутовому розумінню батьки мають спілкуватися на духовну тему. Якщо і діти навіть, каже, мають свої справи, роблять уроки, тому подібне, але батьки, тато і мама між собою спілкуються. І їм треба спілкуватися про Бога, на Божу тему, про Святе Письмо, а які там притчі, а що вони означають, а що означають Божі заповіді, а що церковні заповіді означають. Дитина має слухати ті речі, хоча вона зайнята своїми справами, але в такій атмосфері духовній має приходити кожен день.
Якщо батьки в такому дусі живуть, діти тим духом просякнуть, і вони наповняться тим Божим Духом, і так само вони будуть зростали в Божому дусі. Але про це мають дбати батьки. Якщо в сім'ї, в родині батьки невиховані, вульгарні, безбожні, і дитина слухає матюки, дитина слухає, як батьки когось обманули, щось вкрали, когось зневажили, скривдили, принизили. І дитина виростає в такому дусі, і вона стає такими, ті діти стають, як і батьки. Матюкаються, то нормально. До церкви можна йти, а можна не йти. Батьки навіть не розуміють, що то смертний гріх не йти до церкви. Я дуже часто чую, діти можуть і не йти до церкви, вони ще діти. А тепер розважмо, відколи дитина грішить. До пізнання дитини добра і зла дитина не зараховується дитині гріх. А як дитина прийшла до розуміння добра і зла, тобто дитина пішла до сповіді, перше святе причастя, і з того часу дитина повноті відповідає за переступ любої Божої заповіді. І не треба казати, що дитині ще не зараховується гріх. Зараховується. Якщо дитина прийшла катехізацію, вона свідома, що якщо до церкви не підеш, це є тяжкий смертний гріх. І дитина має йти кожної неділі зобов'язана під тяжким гріхом, так як і доросла людина, кожної неділі йти до церкви на службу Божу, сповідатися, якнайрідше місяць, а то й тиждень. Дитина вже має слідкувати за своїм духовним зростом. Батьки мають контролювати ці речі. І якщо дитина опустила службу Божу, бо їй не хотілося врано вставати до церкви, вона ліпше телевізор подивилася, в телефоні посиділа, а ще маленька, нічого страшного не станеться. Але тепер уявіть собі, ця дитинка померла через певну причину, але вона до церкви не пішла, бо їй не хотілося. І та дитинка піде до пекла. Так, так, то не є жорстокі слова, то є правдиві слова. Каже, і батьки будуть тому винуваті, тому що діти повноті відповідають за переступ Божої заповіді.
Звісно, є дитина грішить дитячими гріхами, і за ті дитячі гріхи дитина має відповідальність понести перед Богом. І батьки вже мають слідкувати, щоб дитина не поповнила тяжкого смертного гріха, тобто, щоб дитина без причини не опускала служби Божої. Звісно, це і відноситься до дорослих. І скажете, як це жорстоко, а Бог милосердний, Бог все простить. Кожна людина, яка прийшла до розуміння добра і зла, має повну відповідальність за свої вчинки. І кожен негативний вчинок тягне негативні наслідки. Навіть кожне слово негативне тягне за собою негативні наслідки. Дуже часто діти хочуть бути такими крутими, ніби дорослими, і починають матюкатися. Попали в компанію погану, і там кажуть: о, він ще навіть не навчив матюкатися, не навчився курити, пити, і зразу вчуть ту дитину. Застидають, дитина стидається, всі якісь, каже, крутіші, а я така чуча, такий мамин синочок чи мама доця. І слухаю мами, слухаю Бога, а то треба бути самостійним, мати волю. І діти дуже часто ведуться на ті диявольські підшипти, на ті диявольські приниження. А батьки не слідкують за цим. І в результаті дитина йде диявольською дорогою. Росте дитина, ростуть гріхи. І якщо дитина дійшла до юнацького віку, ці дитячі гріхи впливають на судьбу в юнацькому віці. В юнацькому віці дитина виходить заміж або жениться. І ця женячка каже, або заміж виходити, воно залежить від того, чи дитина була в мирі з Богом до того часу. Якщо дитина була не в мирі з Богом, цей шлюб буде нещасливий, негативний, хоча і в церкві брала дитина шлюб. І як дитина вийшла заміж чи женилася, вона заслуговує собі на старість. І така буде старість. Була старість з Богом, була подружнє життя юнацьке з Богом, така буде й старість з Богом. Була без Бога, і старість буде без Бога. А пам'ятаємо, де нема Бога, там є пекло. І не буде так, хочу жити в раю, але без Бога. Ще раз кажу, де нема Бога, там є пекло. І тому треба слідкувати за тим постом. І піст – це не є якийсь період Великодні, після Великодня далі грішу.
Великодний піст — ця людина себе випробовує, аналізує, очищається і починається, каже, християнський спосіб життя. Людина йде до освячення. Через піст людина себе випробувала, стрималася від гріха, похоті, пристрастей, і після Великодня, після посту людина далі починає жити в християнському дусі. Не починає далі грішити, хоч зараз так в основному воно і є. Через піст не пив, не курив, каже, не матюкався, а після посту почав те все робити. Тобто знищив той піст. Той піст нічого людині не дасть. Людина постила, після посту почала далі грішити, померла і пішла до пекла. І піст нічого людині не дав. Піст – це є один із засобів до нашого переродження, щоб ми народилися наново з Духа, з Божого Духа. І якщо ми так будемо постійно постили, а потім з диявольського духа будемо народжувалися, там жили далі, то ніколи піст нам позитивної справи не зробить. Ми Царство Небесне не війдемо через піст. Каже, візьміть дівчат, жінок, в час посту. Вони особливо мають над собою працювати, хоч мужчини теж і хлопці, але дівчата особливо. А в чому заключається особливість посту для дівчат? А тепер візьмімо, дівчата люблять паскудну моду, згіршуючу, сучасну, диявольську, найвульгарну. Напівголими ходять, в тих штанах приталених, груди наверха, без хустин до церкви. То хоча б в час посту прийміть скромність, пристойність, зніміть ті штани, одягніть спідницю, як жінка, покрийте голову, прикрийте ті груди. Каже, і тоді йдіть до церкви. І ті малювидла в час посту повикидайте. Не малюйтеся. Не думайте, що ви станете гарнішими, коли намалюєтеся. Побожний юнак, який народився наново з духа, дивиться на мальовану дівчину, як на сатану. Не думайте, що побожний юнак, як ви намалюєтеся, зразу на вас кине око і ожениться. Ні. На вас ожениться сатана. Тобто юнак, який згідний з тим вашим мальовидлом, який сам таке робить. Всякі татуїровки, всякі зачіски паскудні, і до церкви неохота йти і тому подібне. Отака сатана ожениться на безбожній дівчині.
Дівчина має мати красу від Бога, а не від диявола. Бог дає дівчині гарну красу, природню. Якщо дівчина в Божому дусі, вона все гарна. Якщо дівчина вважає, що Бог її створив недосконалою і хоче поправити Бога, і починає себе вимальовувати, починає себе робити якусь потвору, то така потвора і ожениться на такій дівчині. Дівчата мають дуже над тим застановитися. Звісно, і жінки, хоч вже замужні, теж вони дуже часто понащекатурюються, понамальовуються, бо вони хочуть бути гарні. Дивіться, щоб ваша душа була гарна, а не тіло. Якщо душа з рогами чорна, темна, а тіло намальоване, то ангели відвертаються від такої душі. Бог не хоче дивитися на таку душу. На таку душу дивиться тільки диявол. І посилає таких людей, які люблять таких намальованих, штучних, нащекатурених дівчат чи жінок. Пам'ятайте, що Бог створив людину доброю, то ви себе спотворюєте і стаєте поганими. Хоч ви вважаєте, що дуже гарний. Ні. Гарною має бути душа, чиста, свята, світла, без плями гріха. Тоді Бог для такої душі найде подружню пару, теж таку чисту, святу душу. І то буде свята сім'я, свята родина. Тому задумаймося, що час посту – це і підготовка до святого праведного життя. Це є один із засобів піст, щоб ми народилися наново з Духа і далі жили Божим Духом, вдосконалювалися і розвивалися, очищалися все більше і більше, глибше і глибше зближалися з Богом. Другої дороги нема, тільки через Ісуса. Сказав Ісус: я, правда, дорога, життя, тільки через мене війдете Царство Небесне. Наслідуйте Ісуса, наслідуйте Пречисту Діву Марію. Тоді Бог люблячим оком подивиться на вас. Якщо того не буде, самі собі зашкодите. Пекло воно недалеко. Каже, і дуже близько зробити один крок у бік пекла, і вже в нього попали. Тому спам'ятайтеся, поклоніться Богу до землі, упокоріться і старайтеся бути подібними на Ісуса і на Пречисту Діву Марію, на святих. Тоді і ви будете святі, тоді і ви війдете Царство Небесне. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!